Справжній командир повинен добре вміти і керувати військовою технікою, і стріляти з неї, адже саме йому треба навчити цього підлеглих. Однак лише постійна практика допоможе не втратити військові навички. Саме тому керівництво 8-го армійського корпусу з молодшими офіцерами, які безпосередньо навчають солдат, проводило військові збори на полігоні поблизу Новограда-Волинського.
На даному танкодромі проводиться зараз заняття з водіння з командирами взводів механізованих, танкових та артилерійських, виконання навчальної вправи номер 1. Згідно плану бойової підготовки, складений розклад занять і проводяться заняття. Вони тут отримують практику, от, в водінні, практику виконання нормативів, тому що це перша ланка, командир взводу, ті, які безпосередньо працюють з особовим складом, і від того, як вони будуть навчені, залежить успіх в навчанні їхніх підлеглих.
Декількакілометрову дистанцію з чотирма перешкодами цього дня серед інших подолав і лейтенант Ігор Гребенюк. Молодий офіцер каже, взимку керувати бронетехнікою набагато важче, аніж у звичайних умовах, адже навіть важелезні гусениці не завжди вберігають на слизькій дорозі.
Ми виконували першу навчальну вправу по водінню в складних умовах.
А чим вона відрізняється від водіння в легких умовах?
Тому що насамперед це кількістю перешкод, а також погодні умови, які ускладнюють виконання цієї вправи.
А чим відрізняється водіння зимою від водіння влітку?
Насамперед тим, що під час подолання різних перешкод це треба специфіки машини, машину відносить, може її носити насамперед на виході на колійне місце, також може знести машину. Тобто потрібно відчувати машину.
Лише власним прикладом офіцер може виховати гарного солдата, каже командир 8-го армійського корпусу Віктор Муженко. Тому він особливо підтримує такий навчальний процес.
Категорія сержант і командир взводу – це дійсно та категорія керівників, яка знаходиться найближче до особового складу, які повинні виховувати і навчати особовий склад за принципом «роби як я». Тому дійсно це та категорія, яка на сьогоднішній день саме важливе питання підготовки особового складу.
Такі навчальні збори у 8-му армійському корпусі проводитимуть поетапно з усіма ланками командирів. Вони завершаться підсумковими всеукраїнськими командно-штабними навчаннями наприкінці року.